Всім привіт, я Алекс. Недавно побачив відео Чуша, де він знімав, що ж поїсти на сто п'ятдесят і двадцять п'ять гривень. Знімав всякі різні варіанти, я подивився і зрозумів, що в принципі у мене є кращі ідеї, ніж у нього. Плюс я кожен день таксую, все рівно мені потрібно в обід чимось перекусити. Тому я знаю непогані місця, де я зазвичай перекушую за мінімальну ж суму, а головне смачно, щоб було. Тому сьогодні поїду покатаюсь і якраз на обідню перерву забіжу в свій перший заклад, щоб поїсти на соточку, плюс само собою чимось потрібно запити. Так що погнали працювати. Фух, ну що, я вже попрацював, уже шістнадцята година. Мені здається, що вже давним-давно треба було пообідати, але тільки зараз звільнився, якраз біля мого ресторанчика. Тому я вже не можу дочекатися, коли вже я піду кушать. Зараз забіжу в АТБшку, візьму собі трохи Кока-Коли і після цього в цей заклад беру собі смакоту і буду насолоджуватися. Як ви побачили, я все купив, Кока-Колу купив і купив, звичайно ж, львівські круасани, тому що, на мою думку, все рівно за суму в розмірі сто гривень з напоєм краще, чим львівські круасани, нічого не знайти. По-перше, вони знаходяться досить щільно і, в принципі, в будь-який момент можна десь недалечко знайти магазинчик, ресторанчик і прикупити собі смачненький круасан. По-друге, вони мені подобаються, тому що це дешево і реально кожен раз смачно. Да, іноді бувало таке, що булка трохи така вже, видно, що постояла у них. Ну, звичайно, не так прикольно, як прям свіженький-свіженький, але теж непогано. І, в принципі, за свою суму я купив львівський круасан за сімдесят дев'ять гривень. Мені здається, ну краще нічого немає. Він смачнезний, з яйцем, ситний, великий, просто прекрасний. Що може бути краще? Ще на диво, сьогодні вони мені не запропонували ніяких додаткових пропозицій, тому що зазвичай це добавте ще огірку, перцю, помідорів, ковбаси, якогось м'яса, яйця, все підряд подобавляйте. І головне, поміняйте соус часничного на якийсь вершковий, бо він набагато кращий. І я один раз повівся. Я взяв оцей вершковий соус, доплатив за нього гривень двадцять десь. І що в кінці кінців я отримав? Я отримав гірший круасан і за дорожчу суму, тому ні в якому випадку не міняйте стандартний соус, який йде з цими круасанами. Він ідеально підходить до них. І все, нічого не потрібно міняти, доплачувати. Просто взяли круасан і наїлись. За сімдесят дев'ять гривень. Муа! Ще так приємненько з ним поспілкувався, поки вони готували. Я у них питаю, а як ці круасани взагалі готувати? Тому що я пробував приготувати свій круасан, бо мені реально вони подобаються.
Я думаю, що я сам не зможу приготувати круасан. Ну що тут такого? В духовку закинуть готове тісто, накидати туди ковбаси, огірка, там соуса часничного, салата та й готово. В кінці кінців я використав цілий рулон готового цього тіста листкового, і в мене нічого не виходило. Я по інструкції клав його, змачував водою, ну розморажував, змачував водою, накривав плівкою, клав, щоб воно якось збільшилось у розмірах, воно не збільшується. При різних температурах запікав, розкатував, не розкатував. Коротше, у мене ніяк не виходить оце приготувати ці круасани. І в цей раз мені жіночка сказала, що обов'язково потрібно, щоб воно піднялось. Тобто ти його розкатав чуть-чуть, скрутив круасанчик, змазав яєчком, дав йому постоять хвилин сорок, щоб воно збільшилось в об'ємі десь раза в два обов'язково. Можливо, якщо в кімнаті дуже холодно, як можливо у мене було тоді, потрібно в духовочку чуть-чуть підігріту покласти, вони збільшились, і тоді вже на сто вісімдесят градусів духовочку. І буде така красота, яку я зараз буду їсти. Кока-колу я вже відкрив, от він мій круасанчик, правда, я вже трохи пом'яв, але він нереально м'якенький, просто, ой, такий класний. І головне, подивіться на його розміри. Це просто розмір моєї голови. Круасан за сімдесят дев'ять гривень в закладі, не десь там на базарі, на ринку там. Це мережа, де, в принципі, слідкують за чистотою, і він по розмірам з мою голову. У нас тут є огірочки, помідорчики, салатик, ковбаска, яєчко, соус. Ой, сирок. Просто, я не знаю, що може бути краще. Я думаю, що варто куштувати і... М. От що я можу сказати, це те, що яйце в круасані – це просто найкраще, що можна придумати. Я не знаю, сирок, яйце, ковбаска, огірочок, помідорчик, оцей круасан я просто обожнюю. Інші у них, я всі перепробував, інші теж непогані. Іноді там, правда, є круасан з шаурмою. Один раз я купив, був просто шикарний. Купа м'яса, все смачно. Інший раз взагалі, що попало, я ним не наївся. Він коштував сто десь тридцять гривень. Я цим більше наїдаюсь, чим ним. Просто, ну, цей круасан — це найкраще. Реально, салатик, огірочок, помідорчик, ковбаска, яйце, сирок. Поєднання. М, я раджу всім скуштувати за свою ціну, з Кока-Колою запить і просто м, кайфарики. Ну що, от і наступний день. Сьогодні челендж поїсти за п'ятдесят гривень, вже десята ранку. Я проснувся в шість, ще поки нічого не їв, попив тільки кави, тому пора вже пообідать. І так як у мене п'ятдесят гривень тільки є, треба щось придумати. Ну, поки я їздив, я вже придумав, що я буду їсти. Звичайно, треба щось попити, тому я спочатку схожу, куплю собі сочку, бо на п'ятдесят гривень поїсти і купити собі Кока-Коли вже не вийде. Тому візьму маленький сочок, найду потім найближчий заклад, візьму цю їжу, покажу вам і покушаю смачненько.
Що я сходив, все купив. Це, звичайно, дуже дивно, але по порядку. Купив шейка за дванадцять гривень, безалкогольного, дешевше, чим звичайна вода по, по знижці був. І таки думаю, ну, в мене залишається тридцять вісім гривень. На стандартну паніні точно вистачить, бо Максі я не люблю, бо я неї переїдаю і потім уже просто хочеться тільки спати. Я люблю брати стандартну, вона якраз ідеально підходить, перекусить і потім їсти вже довго не хочеться. Ходив і що? По-перше, в більшості ларьочків їх взагалі немає. По-друге, де є, є тільки Максі за шістдесят вісім, сімдесят чимось гривень за паніні, які коштують по двадцять дві гривні, якщо купувати їх оптом. Як можна їх продавати по сімдесят гривень? Я не знаю. Я ходив, ходив, шукав, шукав. В кінці кінців знайшов все-таки стандартну, саму звичайну паніні, як я люблю, за п'ятдесят гривень. Отака от серветочки дали. Прогріли хорошо. Так, якщо потримати її в руках. Така паніні, звичайненька. Але нюанс в тому полягає, що так як паніні коштує п'ятдесят гривень, то цей мій шейк, з яким мені нереально повезло, то що він коштує, по суті, дешевше, чим вода, чим сік маленький, дешевше, чим все. Його, по суті, мені пити не можна. Тому що паніні вже по п'ятдесят гривень. Але нічого страшного, будемо куштувати нашу паніні. Я вже трохи відкрив пакування, от вона наша паніні. Ось така от прекрасна. Це у нас бекон з печерицями. Зараз спробую відкрити і подивимося, що там всередині. Так, от воно. Бачу бекон, морковка по-корейськи, грибочки теж є. Якийсь соус. В принципі, все є, що обіцяли. Тому можна пробувати. Ну, я одразу бачу, що, в принципі, мені б не вистачало б сюди сирочку трохи. Але, на жаль, ця була без сиру. Варіантів особливо не було. Тому пробуємо. По розмірам, в принципі, теж непогано, досить велика, не така, як Максі, але наїстись можна. Все-таки, от я вкусив декілька разів, я не можу втриматися. Буду відкривати свій шейк. Шейк у нас, до речі, Zero алкоголь. І це у нас Sparkling Rose Strawberry. Просто насправді дуже багато в ній булки. По-перше, вона не самої першої свіжості, і цей хліб досить важко жувати. По-друге, його багато. Ну ладно, якби да, він би був прям свіженький тільки-тільки, це все було б ще в принципі то нормально. Але так як вона дуже старенька, дуже багато хлібу, начинки мало, соусу мало, не вистачає сирку, ну просто не запить це, це, це неможливо. Але будемо пробувати далі, що ж воно там в кінці кінців вийде.
Ну, що можна сказати про пана Паніні? В принципі, то їсти можна. Я думаю, якби це реально була б свіжесенька паніні, тільки-тільки її привезли, вона була прекрасною. Тому що насправді всередині соуса достатньо, бекона, ну, трохи більше можна було б, да, грибочків теж трохи більше, але в загальному всього достатньо. В принципі, єдине, що не вистачає, це трохи сирку, якого тут немає, але є морковка по-корейськи, майже невідчутно, але вона є. Тому, в принципі, було б нормально. Головне, це якби булочка була б максимально свіжа. А так, звичайно, жувати її дуже складно, вона дуже тверда. Не знаю, тут треба або по-правильному, напевно, питати, чи свіжі вони, чи ні. Тому що якщо не свіжі, немає великого сенсу брати. Бо воно на смак, ну, дуже важко жується. Прямо от я поки даю, у мене челюсті вже стомляться. Особливо, якщо не запивати, ні, взагалі не варіант. А так, якщо підходить і запитувати у них доброго дня, чи є у вас свіженька паніні, чи у вас вони старенькі, вона каже, там сьогодні тільки підвезли, сто відсотків можна брати. Але якщо вже їм пару днів, м- ні, краще піти якої-небудь шаурми взяти. Правда, вона в два рази дорожче, вже мінімум по сто гривень. Жесть. Ну що, я все доїв, залишилась ось буквально тільки горбушечка, тому що, звичайно, хліб старий, їсти його не хочеться, там вже ні соусу, ні бекону, ні грибочків, нічого немає. Тому це все піде на корм голубам. Я можу сказати, що, в принципі, їсти можна, особливо, якщо б вона була прям максимально свіженька, я був би дуже задоволений. А так, просто перекусив, благо не за сімдесят, не за вісімдесят гривень, як деякі. Без оцього мого шейка м-м, я б точно не вивіз би. Не запиваючи цю паніні, неможливо. Тому можна брати. Головне питати, щоб була свіженька, і тоді вообще по кайфу буде. Ладно, я поїхав далі працювати, а завтра знов буду обідати або снідати чим-небудь за вже двадцять п'ять гривень. І це буде реально дуже прикольне місце, де дуже смачно можна поїсти за двадцять п'ять гривень. Ну що, настав цей день, і сьогодні я буду їсти за двадцять п'ять гривень. Звичайно, на жаль, не вийде купити в цю суму ще якийсь напій, це буде просто їжа, але, я думаю, дуже смачна. Це ще їжа з моїх студентських років. Тоді, звичайно, коли ми ходили на пари, а не сиділи на дистанційці, дуже часто це їв, тому що це дешево, ні разу не траванувся, дуже смачно, прямо біля мого університету, біля Нухта, навпроти, через арочку проходиш і стоїть цей ларьочок. Зараз візьму покушать і попробуємо, чи помінялось чи ні, бо останній раз я тут їв декілька років назад.
І от що я купив за двадцять п'ять гривень. Це хот-дог з двома сосісками в булочки такі чиабатки. Раніше, звичайно, була стандартна хот-договська ця булочка, теж на грілі підігріта, така прям м'якенька, смачна. Зараз по-іншому чиабатки, ну, в принципі, виглядає дуже непогано. Просто прекрасний. Соуса багато, дві сосиски. Побачимо, чи всередині достатньо соусу. Наскільки ця булка свіжа. Порівняно з вчорашніми паніні. Але мені здається, за двадцять п'ять гривень це просто ідеально. Подивіться, подивіться на це. <clears throat> Давайте пробувати. Ну, що можна сказати? Гірчичка дуже смачна, кетчуп теж прекрасний. Поки що чиабатка непогана, не ідеальна, непогана. Сосиска не розпробував. Чиабатка не, не сьогоднішня явно. Сосиска сама дешева, така от прям розлазиться, така трохи наче переварена. Але прикольно, що вони навіть поклали листя салата сюди. Це просто нонсенс. За двадцять п'ять гривень. Дві сосиски, кетчуп, мазік, гірчичка, салатик і булка. Ні, ну це непогано, непогано. Є дуже великий єдиний нюанс. Це те, що, по-перше, листя салата — це просто шматок величезний листка салата, який запихнули по центру. А другий найбільший нюанс. Тепер оцей соус, раніше він був ідеально і знизу, і зверху сосиски. Все промазано соусу, все шикарно. Тепер я з'їв салат, і все, у мене соусу немає, у мене просто дві сосиски. Що це таке? Тобто у мене ще половина булки залишилась, і мені її їсти просто так? От у мене булка ще ціла. І що, мені просто так її їсти? Давайте розріжемо. Просто подивіться, дві малесенькі сосисочки і купа булки. Ні соуса, нічого. А зверху так гарно виглядало, просто прекрасно. Чому складно було просто взяти, порізати листя салата і кетчупом, майонезиком, всім все промазать серединки, все. Було б взагалі ідеально. А так виходить зверху купа соусу, ти його з'їдаєш і все. Далі просто суха чиабата з сосисками, які маленькі, які деякі вже до кінця не доходять. Тут ще пів чиабати просто так їсти треба буде. Ні, це точно такий собі варіант. Раніше це був топ. Булочка шикарна. Їх багато брали, всі в університет ходили, багато брали, булочка була м'якенька. Все прекрасно, соус знизу, зверху, дві сосисочки, капусточка, все просто. А зараз купа хліба, зверху трохи соуса, шматок просто салата і все. Явно не раджу. Вони спортились. Раніше було сто відсотків краще. Ех, не знаю тепер. Трохи під'їм ще, бо їсти то хочеться, але особливо без напою, ну це взагалі не варіант. Я думаю, прийдеться зробити іще одне відео, знайти кращі варіанти, особливо на двадцять п'ять гривень, тому що цей мені зовсім не сподобався, треба знайти набагато кращий варіант. Тому думаю, що скоро буде друга серія відосіка сто п'ятдесят двадцять п'ять, де спробуємо знайти іще кращий варіант. Це всім дякую за перегляд, всім пока.